Жили собі дід і баба. Діда було звати так, що читається однаково, що зліва направо, що справа наліво. Бабу теж було так звати. Її ім'я однаково читається, що зліва направо, що справа наліво. Збудували вони собі будиночок, який читається однаково, що справа наліво, що зліва направо. Скопав там дід грядку, і посадили вони те, що читається однаково, що зліва направо, що справа наліво. Влітку вони його не доглядали, восени пішли, а там виросло те, що читається однаково, що зліва направо, що справа наліво. Дід плюнув, пішов на берег і влаштувався на таку роботу, на таку професію, що читається однаково, що зліва направо, що справа наліво. А в цей час баба завела собі любовника, одягненого в чорне, що читається однаково, що зліва направо, що справа наліво. А дід не роззява, теж завів собі любовницю. Її ім'я однаково читається, що зліва направо, що справа наліво. Почалися дощі, піднялась вода, і той будиночок затопило. І це було те, що читається однаково, що справа наліво, що зліва направо. Тож, ім'я діда, баби, будиночок, що посадили, що виросло, на яку професію влаштувався дід, ім'я любовниці, любовника і чим усе це закінчилося.